Вам послання від вищих сил, від оракула. Сьогоднішнє послання. Так, що сьогодні нам скажуть? А сьогодні нам скажуть, що час дорогоцінний. Бережіть свій час. Зверніть увагу, щось пов'язано з часовими рамками. Так, давайте подивимося конкретніше. В чому вам потрібно, можливо, прискоритись, можливо, почати діяти. <clears throat> Можливо, час настав, а ви ще поки що зволікаєте. Так, показується, що хтось кудись пішов, так. Хтось пішов від перспектив. Хтось не бачить цих перспектив, які відкриваються. Трійка посохів – це про перспективи, про відкриття доріг. Ви перебуваєте в страхах, в тривогах, ви не бачите, що у вас є перспективи, а час іде, ви зволікаєте, ви не берете шанс на перспективи, на, на своє краще майбутнє. Ось про що нам хочуть сказати вищі сили. Так, показується король чаш. Ой, точніше, рицар, рицар чаш. Так, королева посохів і якийсь шанс. Тобто, якщо ви жінка, то ви, напевно, зволікаєте і не вступаєте в стосунки, або, можливо, якось так, знаєте, відсторонено ставитесь до рицаря чаш, до е, чоловіка, досить молодого, до тридцяти років приблизно, можливо, він молодший за віком за вас. І ви щось зволікаєте, а час іде. Ви втрачаєте перспективи у стосунках. Розумієте? Якщо ви чоловік, то, можливо, це якраз теж ситуація про те, що е, ваша обраниця зволікає і час іде. Або, можливо, ви зволікаєте, теж щось думаєте, але насправді це ваша пара. Час іде, не зволікайте. Так, що ще? Знову ж таки, показується, що ви зволікаєте. Ви просто лежите і думаєте. Ви не берете той шанс, який вам дають. А вам потрібно просто зробити крок у невідоме. Просто бути сміливим і відважним. Відважитись, віддатись в руки долі, а доля вас поведе за цими картами. Просто не втрачайте перспективи, не зволікайте, вас ведуть вищі сили, вас ведуть в енергії імператриці, якщо ви жінка, можливо, навіть до шлюбу ведуть, до того, до вашого ресурсного стану, наповненості, любові, щастя. Якщо ви чоловік, то вас ведуть до такої жінки, яка подарує вам сімейне вогнище, яка подарує вам затишок і любов. І сонце, подивіться, на цій карті сонце просвітлюється. Це означає, що до щастя вас ведуть. Віддайтеся просто вищим силам, не зволікайте.